У Сумах відбулася сьома обласна спартакіада серед людей з інвалідністю. У чотирьох видах спорту змагались близько сотні учасників з Лебедина, Тростянця, Білопілля та Сум. Організатор змагань – сумський спортивний клуб інвалідів «Фенікс».
Спорт – це життя, правда? Ми оздоравлюємося, ми тут спілкуємося, ми живемо, ми, дум, ми, ми вдихаємо отаку вже ковток здоров'я на цьому спорті, що тільки так, о, мені вже вісімдесят один буде.
Ми приїхали тут, щоб побачити своїх друзів, щоб познайомитись і також приймати участь у всіх видах спорту. А перемога – це як поталанить, як перемога. Але головне, головною перемогою є те, що ми сюди дібрались.
Микола Герасименко раніше очолював Тростянецький спортклуб. Каже, що брав участь в усіх спартакіадах. Сьогодні гратиме в шахи.
Прекрасно приїхати, познайомитися з людьми, по- пообщатися.
Та я прийшов підтримати свого колегу і, ну, якщо буде треба, приймемо участь. Важно не це, що хтось буде змагатись друг другом, а то, що люди приїдуть, поспілкуються, покажуть приклад не тільки для людей з обмеженими можливостями, а для звичайних простих людей, здорових.
Ми її називаємо спартакіада серед людей з необмеженими фізичними можливостями. Традиційно так склалося, що сюди з'їжджаються люди, які справді люблять життя, люблять дивитися впевнено на життя і крокувати впевнено.
Як сказав Олександр Грінка, у програмі спартакіади доступні для всіх учасників види спорту, такі, що приносять не лише результати, а й гарний настрій. Це корнхол, кільцекид, віджимання, настільні ігри.
Я буду кидать кольца, буду мешечки попадать в отвір. И я люблю заниматься спортом.
Заниматься по это, руках. Мені нравится спорт. І дома роблю зарядку, і в спільноту хожу в Берегиню, і там в спільноті займаю зарядку. Нравится мені.
Переможцями в особистому заліку серед жінок стала Раїса Таран з Лебедина, серед чоловіків – Ігор Захарченко з Тростянця.